тринадцятирічний підліток-велосипедист потрапив під колеса вантажівки. Дорожньо-транспортна пригода сталася в селі Хомяківка Тисменицького району. Від отриманих травм хлопець помер на місці трагедії. Обласна Державтоінспекція застерігає всіх учасників транспортного руху бути уважними на дорогах, адже нині збільшується ризик Д Т П, особливо за участю дітей.
Звертаємося до батьків, щоб вони більше уваги звертали, куди їдуть їхні діти, де вони катаються. Перед тим, як вони їм довіряють велосипед чи, якщо є старші, мопед, настановлювали, щоб діти не виїжджали на проїжджу частину дороги, тому що можна потрапити під автомобіль і станеться дорожньо-транспортна пригода.
На вулицях Івано-Франківська з приходом весни дедалі частіше можна побачити шанувальників двохколісного транспорту. Велосипеди – річ доступна. У місті є чимало спеціалізованих пунктів їх продажу. Веломайстри переконані, неважливо, який велосипед за класифікацією. Для безпеки головне – технічна справність.
Тормоза, е, ну і світло, світловідбивачі. От. Ну, саме краще видкося, коли е, лампочка світить. Це краще видкося. Коли сам світловідбивач, його мало. На дальшій відстані його не видкося. Треба, щоб щось, е, або навіть сам атра- е, катафот був, і плюс е, лампочка би була, щоб, е, щоб було щось замітно. Бо то зра- як в машині, то видно вже на малій відстані.
Музикант Юрій Попов велосипед придбав відносно недавно, два роки тому. Своє життя без нього вже не уявляє. Каже, для буднів двохколісник незамінний, адже в місті щороку збільшується кількість автомобілів. Якщо вже придбав велосипед, слід бути максимально уважним на дорогах.
Виїжджаєш на дорогу на ровері, ти автоматично стаєш учасником дорожнього руху. І ти повинен е, знати принаймні деякі базові правила дорожнього руху, щоб не потрапити в якусь е, аварійно небезпечну ситуацію, скажімо так. А коли ти їдеш так само на ровері між людьми по пішохідній зоні, на тебе дивляться люди, ніби як на ворога народу. А коли ти їдеш по проїжджій частині, то на тебе водії так само дивляться. Тобто тут палка з двома кінцями, скажімо так.
А ось Андрій Михайлов – велосипедист зі стажем. Їздить на ровері з шістьох років. Переконаний, безпека на дорогах залежить від самих людей. Це відповідальність перед собою і перед оточуючими.
Знаю, дітвора л- полюбляє слухати, кататися на плей, з плеєром. Тоже, ну, якщо в парку десь, ну, то есть там B M X, там це все, понятно, там машин немає, ти сам на себе вважаєш. А коли ти їдеш по проїжджій частині, ти мусиш чути, що в тебе за спиною, що тебе збоку. Тобто, ну, опять, тільки на тебе уважність.
Велосипедисти кажуть, у Івано-Франківську варто запровадити велосмугу. Така практика існує на автомагістралях в країнах Європи. Це значно розвантажує рух і знижує ризик дорожньо-транспортних пригод. Іларіон Іваненко, Владислав Васильчук. Новини на вежі.